Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати нашою прекрасною Україною. Українці ми маленькі, Україна наша ненька, кожна знає це дитина, Україна в нас єдина. Україна — рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Розгляньте картинку. Що на ній зображено? Це карта нашої країни. Вона називається Україна. А ми з вами хто? Українці. Як і інші країни, Україна має свої символи державні та народні. Назви державні символи України. Це прапор, герб та гімн. Згадайте народні символи України. Це віночок, вишиванка, рушник, лелека, калина. Гра. Який символ прихований на картинці? Віночок, вишиванка, молодці, лелека, рушничок, молодці. Який кущ є символом України? Калина. Чим прикрашають голову українські дівчата? Вірно, віночком. Яка основна національна страва нашої держави? Борщ, вірно. Яка найдовша річка в Україні? Дніпро. Молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.